Ракетний обстріл Запоріжжя о 1:30 ночі. Росіяни випустили по місту кілька ракет. Одна влучила у багатоповерхівку у середмісті. Є загиблі та поранені. В обласній військовій адміністрації повідомили, троє людей вважаються зниклими безвісти. І на місці розпочали пошукову операцію. За ситуацією у Запоріжжі стежить кореспондентка ТСН Кіра Овес. І зараз дізнаємося більше подробиць. Вітаю, Кіро. Знаємо, що кількість загиблих та поранених, про яких було відомо раніше, зросла. Скільки їх і у якому стані травмовані? Чи вдалося дістати когось із-під завалів? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Близько другої ночі місто прокинулося від гучних вибухів. 6 разів росіяни поцілили по місту ракетами, застосували С-300. Люди саме відпочивали, як росіяни почали атакувати місто. Ось можете побачити у багатоповерхівці потрощено фасад, вибито вікна. Жителі прокинулись вже від того, як на них посипались вікна. Одразу побігли у підвал, з-під завалів витягли людину. Поліція оприлюднила відео.
Медика пустите!
Наразі відомо про двох загиблих, 5 людей поранено. Вони наразі в лікарні, їхній стан стабільний. Ще троє досі вважаються зниклими безвісти.
Рятувальникам, поліцейським та волонтерам вдалося врятувати одну людину. На даний момент під завалами можуть перебувати ще троє людей.
Зруйновано 8 квартир, побиті автівки, зірвані лінії електропередач. На місці ворожої атаки працюють комунальники. Всім, хто лишився без житла, надали прихисток.
Станом на зараз це розчищення всього. Це перше. По-друге, міською владою вже буде надана допомога, матеріальна саме допомога, в тому числі і на оплату на проживання. Також надана допомога людей, автобуси підвезли на тимчасове розміщення, але, як мені доповіли, зранку багато людей вже роз'їхались по своїм родичам.
На місці ворожого удару досі тривають пошуково-рятувальні роботи, розгрібають уламки у квартирах, під ними можуть залишатися люди, тож діють дуже обережно. Досі перекрито рух деякими вулицями для автівок, трамваїв, тролейбусів. Студія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка ТСН Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя і, зокрема, розповіла про нічний ракетний обстріл міста.